Пам'ятник на честь святителя та лікаря Луки Войно-Ясенецького, встановлений перед входом в лікарню в селищі Диканька, офіційно передали Диканській тергромаді. З цієї нагоди у храмі Луки Кримського Православної церкви України зібралися музейники, представники місцевої влади, духовенство та меценати. Серед них і ініціатор та фундатор храму Юрій Худяк.
Я офіційно передав на баланс територіальної громади пам'ятник святителя Луки Кримського. До цього пам'ятника йшли десь півтора року. Дуже вдячний владі за підтримку. І хочу сказати, що цей пам'ятник буде однією з окрас Диканьки.
Доєднався до історичної події і Віктор Бажан, меценат, засновник музею Бажана у Полтаві, в реставраційній майстерні якого створили першу в Україні ікону – образ Луки Войно-Ясенецького. Тепер ця робота – частина внутрішнього оздоблення храму. Продовжують на базі його музею досліджувати біографію видатного архієпископа та лікаря, адже берегти наші культурні цінності означає берегти Україну, підкреслює Віктор Бажан.
Сфотографіруємо і потім вже її покажемо крупним планом в сюжеті. До, до речі, він дуже, дуже молодий, але він дуже відомий в Україні далеко. Сьогоднішня подія, безумовно, війде в новітню історію України. Те все, що відбувається сьогодні, це не війна про територію, це знищення українського народу, геноцид українського народу. І коли зараз стоїть питання навіть так гостро про збереження державності і такі події, відкриття пам'ятника, популяризація найвідоміших скульпторів України, це такий чіткий знак і приклад для наслідування. Я переконаний в тому, що про такі події будуть говорити через п'ятдесят і через сто років і дадуть високу оцінку цьому.
А двадцять сьомого липня, в День медичного працівника, на території храму та місцевої лікарні планують відкрити пам'ятник цілителю Пантелеймону. Над ним вже працює скульптор зі Львова Володимир Цесарик. Він же і автор скульптури Луки Кримського, говорять ініціатори створення культурного простору у Диканьці.
Лука Кримський – видатна постать. Це хірург. А що ж тоді говорити про терапевтів? Тому для терапевтів і для вірян я сьогодні можу анонсувати відкриття в липні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року пам'ятника святому великомученику Пантелеймону Цілителю.
Учасники зустрічі переконані, завдяки відродженню таких історичних моментів легендарна Диканька невдовзі стане ще більш привабливим туристичним магнітом не лише Полтавщини, а й усієї України.